Небайдужими до чужої біди, до чужих страждань наших співвітчизників, наших воїнів, до страждань навіть однієї людини, Надії Савченко, народний депутат України від Всеукраїнської об'єднаної «Батьківщина». Ця тендітна, ніжна жінка, яка за останні дні дуже схудла, зблідла, але скільки в ній мужності, скільки в ній героїзму, що вона стала символом України, символом боротьби України, українців за нашу незалежність, за нашу свободу, за гідність кожної людини. Ви знаєте, що її викрали, що її вивезли, що її там вивезли в Росію, що там пред'явили їй звинувачення, що вона незаконно перетнула кордон Російської Федерації, що вона причетна до вбивства двох російських журналістів, які загинули під час мінометного обстрілу. Пред'явили їй звинувачення, дивлячись на те, що там нічого немає, що немає переконливих доказів про те, що вона причетна до скоєння цих злочинів. Її заарештували, її тримають зараз в ув'язненні в слідчому ізоляторі. Вона відкидає будь-які звинувачення і говорить, що буде йти до кінця і буде доказувати свою правоту навіть ціною свого життя. 13 грудня вона відмовилась від їжі, вона оголосила голодовку, да, ви знаєте, да, що вона вживає зараз тільки теплу воду. На сьогоднішній день стан здоров'я її дуже тяжкий, дуже є велика загроза її життю, і просто ми можемо її втратити через час, через два, через день, через 2 дні, через 3 дні. Тому Юлія Тимошенко звернулася з закликом провести у всіх обласних, районних, у всіх населених пунктах такі от акції за підтримку Надії Савченко, провести такі молебні за Україну, за мир, за надію, як тут написано у нас на наших плакатах. Да? Ми хотіли б дуже, щоб Господь дав їй сили витримати, вистояти, пройти цей важкий шлях і залишитись живою. Її закликають тим, що вона закликають до того, що вона припинила голодування, але вона сказала, що я буду йти до кінця, або я повернусь вільною в Україну, або я загину тут, в Російській Федерації, у неволі, у тюрмі. Тому ми з вами теж сьогодні помолилися, ми замовили такі молебні, які пройшли тут у нашому цьому храмі. Так що будемо сподіватися, що там почують, що ми молилися. Да? Так що дякую всім за підтримку, дякую, що всі прийшли, що ми помолились за нашу Надію, за нашого народного депутата. Будемо сподіватися, що все буде добре, що вона все це витримає і що вона переможе. Слава Україні!
Слава нації!
Тимошенко выдержала, она выдержит.
Да, это ее лидер, это ее учитель.
Да. І ми повинні витримати.
Обязательно. Тут без слов.
Такими активістами ми не пропадем.
В любую погоду.